Варикозна хвороба нижніх кінцівок – це не тільки естетична проблема, а це захворювання, яке може завдавати шкоди для здоров'я хворого. Сьогодні ми виконуємо хворій з варикозною хворобою нижніх кінцівок, яка ускладнилась варикотромбофлебітом. Ми обрали вид оперативного втручання у вигляді радіочастотної абляції великої підшкірної вени, яку плануємо доповнити ехосклеротерапією.
Орлов Антон Геннадійович, судинний хірург, флеболог, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. 12 років досвіду. Лікар виконує відкриті, мініінвазивні, рентген-ендоваскулярні і гібридні реконструктивно-відновлювальні операції на судинах, шунтування, протезування, стентування та балонну ангіопластику. Що таке варикозне розширення вен?
Варикозна хвороба нижніх кінцівок – це не тільки естетична проблема, а це захворювання, яке може завдавати шкоди для здоров'я хворого. Це патологічне розширення підшкірних вен, яке виявляється на стегні чи гомілці. За статистикою, це захворювання виявляється у 75% жінок та у близько 30% чоловіків. Це захворювання, яке частіше виникає у віці від 40 до 50 років.
Які є методи лікування варикозного розширення вен?
На сьогоднішній день варикозна хвороба – це є хірургічним захворюванням, тому що варикозна хвороба ніяк не лікується ні пігулками та крапельницями. Ці підшкірні вени, вони вже не будуть нормальними. Є декілька видів втручання з приводу варикозної хвороби. Є традиційні втручання у вигляді комбінованої флебектомії, тобто це коли хворим через окремі розрізи видаляються підшкірні вени, або є більш сучасні методи у вигляді лазерної коагуляції чи то радіочастотної абляції підшкірних вен, які доповнюються міні-флебектомією. Тобто через окремі проколи діаметром близько 2 мм підшкірні вени видаляються, і на місцях проколів залишаються лише крапки.
Яке обстеження має пройти пацієнт перед операцією?
Якщо хворому показана операція на нижніх кінцівках з приводу варикозної хвороби, то спочатку ми робимо ультразвукове дослідження та виявляємо причину розширення підшкірних вен. Це може бути неспроможний клапан, чи то на рівні пахової ділянці, там де наявні сафено-феморальне співустя, чи у підколінній ділянці, там де мала підшкірна вена з'єднується з підколінною веною.
В цих зонах є клапани, які можуть бути неспроможні, та у цих зонах при розширенні підшкірних вен формується рефлюкс, так званий обратний тік крові по підшкірним венам. Після ультразвукового дослідження вен нижніх кінцівок ми визначаємося з тактикою ведення хворого та визначаємо показання чи противопоказання до оперативного втручання. Також ми здаємо аналізи, загальний аналіз крові, біохімічний, кров на згортання, тобто коагулограму, та маркери гепатитів та групу крові. Сьогодні ми виконуємо хворій з варикозною хворобою нижніх кінцівок, яка ускладнилась варикотромбофлебітом. Тобто ми отримали у цієї хворої одне з ускладнень варикозної хвороби. Підшкірні вени запалилися та в цих венах з'явилися тромби. Це було 2 місяці тому, і в зв'язку з цим ми обрали вид оперативного втручання у вигляді радіочастотної абляції великої підшкірної вени, яку плануємо доповнити ехосклеротерапією.
Що таке радіочастотна абляція вен?
В цьому випадку радіочастотна абляція – це термальний метод лікування варикозної хвороби. Через прокол ми плануємо ввести радіочастотний електрод до пахової ділянки, там, де є неспроможний клапан між глибокою веною, тобто стегновою веною, та великою підшкірною веною, яка розширилася до 11 мм. Під місцевою анестезією плануємо зробити прокол, вставити електрод для радіочастотної абляції, зробити місцеве знеболення та нагріти стінку вени впродовж 20 секунд до 120 градусів на окремих ділянках довжиною 7 см. Операція приблизно триває близько 40 хвилин. По завершенню операції ми хворій одягаємо панчоху компресійну. Хвора встає з операційного стола та повинна ходити під нашим наглядом близько 30 чи 40 хвилин. По завершенню 40 хвилин, якщо немає ніяких скарг, хвора може бути виписана додому. Після операції потрібно буде впродовж 2 тижнів носити компресійну панчоху. Декілька днів, можливо, потрібно приймати знеболюючі препарати. Ми зробили все через проколи, без розрізів, перев'язки не потрібні. І через 2 тижні хвора повертається до звичайного життя.